Вітаю глядачів каналу. Сьогодні на ремонті у нас робот-пилосос roborock S п'ять Max з несправністю не миє. Е, які найчастіші причини, що він не миє? Може забитись сам бачок і вода не підтягуватися з нього насосом, але це не так часто, як те, що забиваються отвори, через які має подаватися вода, вони ось знаходяться. Для цього можна їх просто прочистити, якщо це не допомагає, відкручуємо цю пластину, вона там легко знімається і продуваємо її. Але це не наш випадок. В нашому випадку інша ситуація. Робот ще також мити не буде, якщо робот вважає, що пластина для миття на нього не установлена. Зараз покажу, як це виглядає. Наприклад, виймаємо пилозбірник.
Пилозбірник від'єднано. Пилозбірник установлено.
Один датчик на це реагує. Цей же датчик реагує на те, чи, ми, чи пластина для миття на ньому стоїть, чи не стоїть. Мовчить, коли зняли. Тепер ставимо назад. Поставили, все одно мовчить. Вона на місці. Датчик цей складається з двох частин. Він же реагує на магніт, який знаходиться на фільтрі, і він же реагує на магніт, який знаходиться ось на самій пластині. Якщо робот не знає, що на нього встановлена пластина, мити він не буде, оскільки, ну, він вважає, що немає ні пластини, ні ганчірки, тобто миючий режим включати він не буде. В даному випадку ми розбираємо робот і дивимося, що у нас з датчиком. Скоріш за все, вийшов з ладу сам датчик, він тут приблизно тут знаходиться, або плата не щитує його показання. Але це набагато рідше, скоріш за все, вийшов з ладу датчик. Вимикаємо робот і приступаємо до розборки.
Вимкнення.
Легше всього почати зверху. Верхню кришку зняли, гвинти сюди. Це тримачі кришки. Тепер виймемо бачок, знімемо заглушки, викручуємо гвинти. Зняли верхню кришку лідара, під нею лідар. Знімаємо, ну зараз тут ще є один гвинтик, його викручуємо і знімаємо лідар.
Лідар в сторону. З верхом завершили, мені легше тут розібрати верх, щоб робот потім не катався на самому лідарі. Тепер розбираємо низ. Викручуємо бокову щітку, знімаємо бачок для води. Основну щітку можна зняти, хоча вона нам не буде заважати для розборки, але знімемо. Знімаємо нижню кришку. Відключаємо акумулятор. Знімаємо до бокової щітки. Під ним буде гвинт. І викручуємо після цього всі оці гвинтики, які тримають бампер, і всі гвинти, які тримають корпус. Також викручуємо гвинти, які ззаді. Все повикручували. Тепер знімаємо бампер. Це в сторону. Будемо перевертати і розщіплювати корпус. Цю пластину поки можна не знімати. Хоча, якщо ви там вдома розбираєте, ми в будь-якому випадку її будемо потім це все прочищати, але поки наша головна задача — це показати, що робот реагує на насадку для води. Знімаємо верхню частину. Що ми бачимо? Даний датчик знаходиться тут. Тут турбіна, біля неї датчик. Щоб до нього дістатись, знімаємо цю пластину, знімаємо турбіну, не губимо гвинти, як я. Це можна поки в сторону, можна навіть не відключати її. Гвинтик на місце. Так, турбінка, як я сказав, в сторону, це потім надінемо. Знімаємо цю пластину, яка тримає датчик.
Підняли, і ось де під нею датчик. Як я і говорив, він реагує, він стоїть тут, реагує і на бачок для сміття, і знизу реагує на насадку. Тобто насадка, коли ставиться отак, вона заходить магнітом під датчик, і датчик реагує на цей магніт. Зараз ми замінимо даний датчик і перевіримо, чи це допоможе вирішити наше питання. Відключаємо його. На його місце беремо новий. Підключаємо, ставимо ось так, він заводиться, і тут фіксується. Все, датчик поставили. Тепер закрутимо цю кришку. Для повноти картини поставлю ще назад турбіну, потім просто щоб потім не ставити, зараз буде легше накинути верх корпуса і перевірити, чи при включенні все в нас окей і все реагує як потрібно. Турбіна ставиться сюди, де й була. Тут дана пластина, в неї вкладається дріт і пластина, яка тримає турбіну. Так, тут все поставили. Зараз немає сенсу тут крутити всі гвинти. Є сенс показати, чи допоміг ремонт і чи реагує робот на насадку. Датчик поки в сторону. Зараз просто накинемо вверх, поставимо акумулятор і включимо прилад. Верхню кришку накинули. Підкидаємо акумулятор. Ставимо назад лідар, хоча це не обов'язково, можемо закрутити. Лідар на місці. Включимо робот. Включається. Ставимо назад бачок для сміття. Ми його також потім перевіримо, коли будемо перевіряти датчик.
Ставимо назад бак для води. На нього робот реагувати не буде, на ньому магніта немає. Перевіряємо, чи реагує на датчик, на бачок для сміття.
Пилозбірник від'єднано. Пилозбірник установлено.
Перевіряємо, чи реагує на насадку для води.
Установлено насадку для вологого прибирання. Режим пилососа і вологого прибирання активні.
Тепер ми почнемо мити.
Від'єднано насадку для вологого прибирання. Використовується лише режим пилососа.
Тобто, якщо у вас немає звука на роботі пилососі і ви не користуєтесь додатком, ви не дізнаєтеся, в чому проблема. Е, ну, ви і так, по суті, не дізнаєтеся, там, чи проблема в датчику, чи в платі, але ви хоча б зможете зрозуміти приблизно, чи е, там воно забилося, чи робот прямо, прямо сигналізує, що не встановлена пластина. Якщо він сигналізує, що пластина не встановлена, мити він не буде. Тому в даному випадку вже можна далі не знімати відео, оскільки все зрозуміло, що допомогла заміна датчика. Всього вам найкращого, нехай ваша техніка служить вам довго, до нових зустрічей.